Уся історія з папами починається з Петра, який до цього був Симоном, рибалкою. І Петро став одним із дванадцяти апостолів. Ісус у Євангелії від Матвія каже йому: «Ти є Петро, і на цім камені збудую церкву мою, і дам тобі ключі Царства Небесного». Ім'я Петро, до речі, у перекладі з грецької означає камінь або скеля, а деякі й досі думають, що він у прямому сенсі тримає в себе ключі від раю. У будь-якому випадку це прозвучало як вручення повноважень, ніби Петро тут тепер головний. І тут важливо розуміти, що у перших християн не було ще церков як інституцій, і все базувалося на особистому авторитеті. За переказами, після Воскресіння Ісуса Христа саме Петро став лідером християнської громади в Єрусалимі, а згодом і у Римі, де його й розіп'яли. І ви спитаєте, чого його взагалі понесло до того Риму? А ідея була дуже проста – нести вчення Христа далі, за межі Юдеї. А Рим на той час вважався мало не центром Всесвіту, столиця імперії, звідки керували майже